Розкладаю, тому що поки що розглядаю два варіанти. Перший варіант, в якому золота, золота рибка дуже здивована, що селітра робить на морі, в морі на дні. Тобто перший варіант — це коли вантаж скидується дійсно в воду, для того, щоб цей корабель як-то сохранити, можливо, навіть з екіпажем, який на ньому є, щоб кудись його відбуксирувати, або щоб він кудись вже приплив. Другий момент — це, я не знаю, наскільки це працює, чи, чи це може бути, чи ні, ну, в общем-то, але я розглядаю другий момент. Або перевезення, розвантаження вантаж... розвантаження прямо в морі і перевезення, вивезення і так далі цієї селітри, або просто евакуацію цього, як його там, екіпажу. А от сам корабль будь з тобою, що буде із серії. Ну, я думаю, що все-таки до розвантаження йде мова. Два варіанти. Або вони скидають це все, якщо з розвантаженням не виходить, скидаються на дно у воду, а, сам вантаж, або все-таки якимись планами, чинами розвантажать.